Чи питали ви себе, звідки приплила та славетна щука, про яку народ склав пісню «Пливе щука з Кременчука»? Саме її записав Тарас Шевченко, подорожуючи Україною. Тож слухайте легенду про Щуче озеро. Мені судилося бувати на Щучім озері торік. Бажаю словом оспівати красу чарівних хвиль прудких, яким мереживом вони квітки жовтаві огортали і грали сонячним промінням. Напевно, знали, в глибині є таємниця, подарували її на розповідь мені. З прадавніх давен повелось, історія з глибин часу чекає мудрої хвилини, щоб нагадати нам про те, що серце без кохання гине. На березі в старому лісі жив-був рибалка молодий, до дівчини душею чистий, в коханні щирий, запальний, приходив і благав про ласку, даруючи своє тепло, що миті мрія, мов у казці, що лебеді зів'ють гніздо. Сама природа, як дівчина, сплітала вербову косу і ніжно-синіми очима дивилась на людську красу. В ній таємниця є, безодня, котра хова нестерпний біль, та заздрісна людська порода все здатна знищить за 7 миль. Кохання, мов душі хвороба, хто бавився, а хто кохав. Розкрають люди серце хлопця, що далі буде, він не знав. Про милу мріяв щохвилини, єднаючи щасливі долі. Аж раптом втратити єдину, без поцілунків, без любові. Не варто тим, хто не кохав, докорам гострим дати волю. Про дівчину ж пішли чутки. Бач, церкву здалеку минає, бо носить чорні думки, Христа немає й на Купала на дно пірнув вінок її. А хлопця як приворожила. На раді довго гомоніли, рішили всі, що більш не жити, вже відьмі тій на білім світі, сховати гріх на глибині, схопить та й в озері втопити. Сумні роки минали, дні. Що ж бідолашному робити? І хлопець все ходив, мов хмара, до озера, де в дивнім сні навік сховалася кохана.
Дівчина справді мала чари й перетворилася на щуку, аби п'янкими вечорами сріблястим грайвом пестить руки рибалки, що любив її. Коли засяяв повний місяць, сумний рибалка знов у човні шукав розради, де злилися сріблясті перли й води чорні. І в забутті з човна пірнув, на дно пішов, шукав кохання. В озерній глибині знайшов жаданий спокій, край страждання. І досі щучим називають те озеро, таке було, і запливати уникають в те відьминське джерело, а сльози рідних, що журились, на равликів перетворились і темних мідій. На піску, де журкотить водиця чиста, їм надала природа місце, котре одвічно там було. І нині цим сумним намистом упещене все джерело, з якого озеро спуває. І з тих часів до нас дійшло таке повір'я. Хто піймає руками щуку, що, мов срібло, блищить при місяці яскравім, тому в житті таланить буде, в коханні буде той щасливий, і вірність стане рідна сестро його величним почуттям. Чого бажаю щиро вам і я.